Доброго дня! Тема нашого уроку – самореалізація в підлітковому та юнацькому віці. Складові самореалізації. Давайте пригадаємо, що таке особистість. Це сукупність соціальних властивостей людини, що формується та видозмінюється внаслідок взаємодії внутрішніх та зовнішніх чинників. Особистість визначається психологічними характеристиками. Ці характеристики виявляються у відносинах з навколишнім світом та іншими людьми. Саме ці відносини і формують, визначають поведінку людини. До речі, формування особистості здійснюється упродовж усього життя людини. А от саме в підлітковому та юнацькому віці таке формування відбувається дуже і дуже активно. Для формування особистості надзвичайно важливою є самоорганізація. Вона передбачає вміння здійснювати саморозвиток, самоконтроль. Зверніть увагу, розвиток особистості залежить від потреб, мотивів, мрій, прагнень, переконань, можливостей і дій. Потреби особистості – біологічні, соціальні, матеріальні і духовні. Найбільш докладно про потреби особистості висловився Авраам Маслоу. Його відома піраміда потреб. Зверніть, будь ласка, увагу, в основі піраміди якраз є фізіологічні потреби. Далі йдуть безпека, соціальні потреби, повага і в кінці на вершині піраміди якраз і є самореалізація особистості. Пригадуємо, біологічні потреби – потреби в їжі, праці, відпочинку. Соціальні потреби передбачають спілкування, суспільну діяльність, існування особистості в групі і в суспільстві. Серед матеріальних потреб, звичайно, одяг, житло, побутові предмети, предмети розкошу тощо. Крім цього, існують ще духовні потреби. Потреба в дружбі, коханні, пізнанні світу, виконання морального обов'язку тощо.
І ось ми з вами підійшли до вершини піраміди, піраміди потреб. Це самореалізація особистості. Потреба в тому, щоб бути почутим, зрозумілим, прийнятим суспільством, відшукати саме своє місце в житті і досягти значного успіху. Взагалі прийнято казати, що самореалізація – це максимальне розкриття своїх творчих здібностей і талантів. Річард, Річард Райт висловив таке припущення, що людина може голодувати через відсутність самореалізації так само сильно, як і через відсутність їжі. Цікаве висловлення, чи не так? Самореалізуватися – це означає відобразити свій внутрішній світ, показати його іншим людям. Як людина самореалізовується? От в процесі свого звичайного побутового існування за принципом «живу собі і живу, мої потреби повністю реалізовуються, все добре», такий варіант самореалізації називають пасивний. Якщо в соціальних міжособистісних стосунках людина відкриває для себе різноманіття світу, розкриває свої невідомі таланти, долучається до процесів зміни світу на краще, шукає себе в інших галузях, це активний варіант самореалізації. Які ж складові самореалізації і життєвого самовизначення? Їх є три. Перше – це професійна самореалізація. Друге – соціальна самореалізація. І творча самореалізація. Якщо в таких напрямках розвивається людина, реалізовує себе, то це і є складові самореалізації. Я вам задам ось таке невеличке завдання, а ви подумайте і скажете. Якщо учасники хіміко-біологічного турніру і імені Мечникова, в якому беруть участь учні сьомих-одинадцятих класів, скажіть, будь ласка, як ви думаєте, в якій сфері реалізуються, самореалізуються ці учні? Або, наприклад, якщо група учнів взяли участь у веломарафоні. Подумайте, будь ласка, і напишіть на нашому сайті дистанційної освіти відповідь на ці два запитання.
А додому вам треба буде уважно прочитати параграф десятий. В кінці параграфа є запитання, на які вам треба дати усну відповідь. До речі, ці питання вам стануть в нагоді при проходженні веб-квесту, який я створила саме для вас на сайті Всеосвіта. Будь ласка, посилання на веб-квест в нашому електронному щоденнику. Ось так виглядає сторінка цього квесту. Будь ласка, проходьте, і учні, які посядуть там вищі місця, отримають маленький приз. Що це таке буде, хай для вас залишиться сюрпризом. Отож, до побачення, до нових зустрічей!